Ліквідація, зокрема, одного там з командувачів та на Донеччині під час його вдалого, скажімо так, обстрілу ракетного командного пункту, чи дійсно може значно повпливати на хід подій на Покровському Торецькому напрямку?
Ну, з одного боку, дійсно, ліквідація будь-якого воєнного лідера, воєнного керівника такого рівня, вона завдає певної шкоди ворогу. Тут нема про що сперечатись, але разом з тим я, на жаль, як завжди, категорично проти шапкозакидавства, і тому, з моєї точки зору, не варто перебільшувати значення для загальної перебігу війни щодо ліквідації цього військовослужбовця, бо, для прикладу, за дванадцятиденний конфлікт між Ізраїлем та Іраном Ізраїлю вдалося ліквідувати тридцять генералів іранського війська. тридцять. Тому це приємно, не буду тут казати якісь сентенції, емпатії. Приємна новина. Чим більше ми їх вб'ємо, тим краще для нас і для, для нашої держави, для наших людей. Але хотілося б більше.
Угу. Тили ворога вражати, або бо ситуація на фронті, ну давайте відверто говорити зараз, ми раз по раз на різні напрямки звертаємо увагу. Зараз дуже багато точиться, ну, Генштаб, звісно, що вийшов вже з офіційним повідомленням, що це все фейки, ну там позаїжджали, повішували там чи продемонстрували свої ганчірки, аквафреші і залишили, мовляв, територію Дачного. Що ви, можливо, ви володієте якоюсь додатковою інформацією, те, про що можемо говорити?
А в, в цьому контексті дійсно ситуація виглядає наступним чином. Ну, по-перше, я вже більше двох років уникаю давати коментарі щодо конкретних подій на конкретних ділянках фронту.
Угу.
Для цього є відповідні штатні речники різних підрозділів, Генерального штабу, Міністерства оборони. Це їхня робота, вони краще за, за мене обізнані в тій чи іншій складній ситуації, і я уникаю давати подібних оцінок. Але те, що відбулося сьогодні ранком, воно яскраво, з моєї точки зору, принаймні яскраво демонструє, як гонитва за цими лайками, за аудиторією, як вона негативно впливає на українське суспільство. От ранком сьогодні два розкручених телеграм-канали, які, я вважаю, їх треба закрити через їхню діяльність, але вони доволі популярні. Вони оприлюднили цю інформацію про те, що росіяни зайшли в Дачне. Разом з тим, В кінці свого повідомлення вони зробили такий постскриптум, що, мовляв, Генеральний штаб не підтверджує подібну інформацію. Через приблизно півтори години вийшло спростування з боку Генерального штабу, вони його теж оприлюднили.
Так.
Але залишається запитання, а навіщо було оприлюднювати неперевірену інформацію? Тим більше, ну, якщо, скажімо, називати речі своїми іменами, інформацію, яка, я не можу назвати її антиукраїнською, але ну, вона точно не сприяє позитивним настроям в українському суспільстві. От навіщо це було робити? Виключно заради хайпу та збільшення власної аудиторії. Іншого пояснення я не знаходжу. Що стосується взагалі цієї ситуації, то я, ну, було б три руки, я б тримав руками, а так двома підтримую позицію народного героя України, колишнього командуючого бригадою Купола, який в своєму величезному інтерв'ю, в сенсаційному інтерв'ю зазначав, що головна мета діяльності Збройних сил – це не утримання якогось там селища, висотки, міста героя чергового, який вигадує Зеленський. Головна мета діяльності взагалі Збройних сил, генеральна мета – це знищення якомога більшої кількості ворогу. І якщо для досягнення цієї мети військовослужбовцям необхідно відійти на кращі позиції, то в цьому ніякої трагедії, нічого, ніякої зради немає. До цього треба ставитися з розумінням і спокійно. Врешті-решт, ну, я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді мешканців України не знають і не відчувають, де пролягає адміністративна межа між областями нашої країни. І оцей е, підкреслення того факту, що оце невеличке селище Дачне, що воно знаходиться на території вже Дніпропетровської області, і що, мовляв, орки вже туди зайшли, це, ну, з моєї точки зору, знов-таки, це моя власна думка, але це абсолютно не на користь е, тому рівня супротиву навалі російській, який має демонструвати все українське суспільство. Ну, зайшли вони, можливо, навіть і зайшли в це невеличке селище, або частково зайшли. Що на стратегічному рівні від цього зміниться? Нічогісінько. Але підкреслення того факту, що це адміністративний кордон Дніпропетровської області, це вже, ну, вселяє в велику кількість українців, скажімо чесно, якісь елементи зневіри.
А,
А з іншого боку, це Ну, я думаю, я не помилюся, якщо скажу, що сьогодні всі і Турбозет канали, і Соловйови з Скабєєвими будуть танцювати лізгінку. От ми вже на території Дніпропетровщини, а ми ж казали, що якщо хохлы не согласятся, то им дальше будет только хуже, и мы заберем еще больше. От в цьому контексті все це і буде використано. А з суто воєнної точки зору це абсолютно ні про що не свідчить.
Е, я просто продублюю, з вашого дозволу, пане Георгію, бо ми так звикли працювати на прямому. Значить, єдине, що ми сьогодні про що говоримо, це інформація від Генштабу. Значить, <clears throat> інформація про захоплення Дачного – фейк. Генштаб Збройних сил України спростовує фейки російських пропагандистів про нібито захоплення села Дачне на Дніпропетровщині. Ще раз спростовуємо відео, які з'явилися у мережі, де окупанти буцімто займають бліндажі та вивішують прапори Ерефії. Однак наголошуємо, ці твердження не відповідають дійсності. Це російська дезінформація. Бої тривають в межах Донецької області, заявляють в Генштабі Збройних сил України. Я пригадую часи, коли ми активно дискутували про опублікування відео роботи протиповітряної оборони, систем П П О, так чи інакше, та, пам'ятаєте, Георгій, і до чого це призводило.
Так?
Мені здається, що вже і набагато раніше ми підійшли до того моменту, що має наставати відповідальність за те, хто що публікує інформацію зведення згідно фронту, зокрема. Так чи інакше, от ви, до речі, там намагались, ну, я так скажу, висловлюсь, добирати, як правильно це назвати, <clears throat> це впливає на життя наших військових. Е- і публікування, зокрема, такої інформації. Це доволі серйозні речі. Мені здається, що Генштаб мав би звернутися до відповідних компетентних органів з тим, аби і от розслідували цю історію, бо, знову ж таки, ми підходимо до цього питання, що будь-хто, а навіть і а лідери думок, інфлюенсери, лідери думок, до яких там я прислухаюсь, читаю їхні телеграм-канали, я не помічав, щоб вони собі дозволяли таких речей, вони просто дійсно офіційну інформацію здебільшого намагаються публікувати. Ну, нам з цим всім треба вже розібратися якось, пане Георгію, бо інформаційна війна саме в таких речах з боку агресора, звісно ж, проявляється також, причому дуже яскраво.
Так, звісна річ. І а, ще один доволі показовий факт. Я вчора ранком у себе на Фейсбуці виклав відео отієї е, метушні та істерики, яка панувала в Іжевську під час атаки дронами там на площі перед цим підприємством.
Ну так.
А, і я відверто скажу, сьогодні ранком, коли я відкрив сторінку, я був просто шокований. Для Фейсбуку це небачені якісь результати. Менше ніж за добу у мене на сторінці два мільйони переглядів. А це свідчення того, що українці в переважній своїй більшості, вони е, душею вимагають помсти за всі ці знущання, які ми потерпаємо щодня фактично від російської сволоти. І саме от таким бажанням помсти і зумовлено от такий величезний рівень переглядів.
ПАК три, джі ел ем ер ес, ей ем сім, Hellfire, Стінгери, сто п'ятдесят п'ятиміліметрові снаряди. Продовжувати перелік, я думаю, вам не потрібно, пане Георгій, і ви розумієте, до чого я веду. А ми трішки детальніше сьогодні, дійсно, о вісімнадцятій тридцять е, про це поговоримо, але оце зупинення, <clears throat> призупинення. От знову підбираємо слова. Але чому підбираємо слова? Чи достеменно ми розуміємо, що відбувається?
З моєї точки зору, от я не дарма у себе на Фейсбуці зробив певний, ну, скажімо так, невеличке дослідження. Мене вже почали звинувачувати в тому, що, мовляв, я шукаю виправдань подібному рішенню адміністрації Сполучених Штатів. Але це абсолютно не відповідає дійсності. Я не збираюсь нікого виправдовувати, а тим більше для мене це так само болюче рішення, як і для всіх нас.
Угу.
Але я вже далеко не перший рік кажу, що нам потрібно відійти від україноцентричних поглядів на світ. Треба розуміти, що світ не тільки обмежений територією нашої батьківщини, що у великих акторів цього світу є і інші інтереси, окрім України. І, зокрема, я намагаюсь пояснити в цьому своєму аналізі, дописі, чому саме викликане таке рішення, ким саме воно, скажімо так, не, не спродуковане, а, ну, можна сказати, і спродуковане, і педальоване. Мова йде про чиновника на ім'я Елбрідж Колбі. На відміну від, ну, переважної більшості адміністрації Трампа, це не випадкова людина. Це людина, яка багато-багато років займається саме питаннями безпеки Сполучених Штатів. Позиція цієї людини, вона теж не випадкова. Він цю позицію відстоював активно, починаючи ще з першої каденції Трампа. І ця позиція, пояснення полягає в тому, що ця людина вважає, що на сьогоднішній день по відношенню до Сполучених Штатів значно збільшилась стратегічна загроза з боку Китаю і Росії. Натомість значно зменшилась загроза терористичних атак. І тому ще в сімнадцятому році він фактично був тим двигуном, який, завдяки якому було ухвалено в вісімнадцятому році нову оборонну стратегію Сполучених Штатів.
І яка ця нова стратегія, вона і передбачала, ну, скажімо, більш активну підготовку Сполучених Штатів до можливих ризиків з боку Китаю та Російської Федерації. От саме цим, підкреслюю, не антиукраїнськими якимись інтересами і гаслами, а саме позицією, що необхідно дотримуватись власної, в першу чергу, власної безпеки, і спродуковане подібне рішення, яке ухвалив сам безпосередньо Колбі. Не варто з цієї людини робити антиукраїнця. Ні, це не відповідає дійсності. Разом з тим, частина коментарів на моїй сторінці, вони дорікають, мовляв, а, да, Україні не треба, а Ізраїлю треба. Ну, знов-таки, треба жити з широко відкритими очима. І якщо дивитися з точки зору Сполучених Штатів, то Україна і Ізраїль мають різні вагові категорії по відношенню до Сполучених Штатів.
Угу.
Ізраїль більше шістдесяти років є стратегічним партнером Сполучених Штатів на Близькому Сході. шістдесят років тривають ці стосунки. На жаль, Україна похвалитись подібними стосунками і зараз не може. Хочу нагадати, що в стосунках між Україною та Сполученими Штатами навіть за останні п'ятнадцять років було декілька скандалів. Більш того, треба тут не забувати, що, наприклад, попередня адміністрація, яку очолював президент Байден, якого, який є представником демократичної партії, вони займали трохи іншу позицію. Вони підтримували, скажімо так, ну, Ізраїль без, без жодних, жодних застережень, але здебільшого в політичній площині. Республіканці більш рішуче ставляться до подібної підтримки. Це факт, на який ми вплинути не здатні. Отже, будуючи свої стосунки з новою адміністрацією Сполучених Штатів, треба знати, розуміти і, відповідно, якимось чином намагатись вплинути на позиції чиновників цієї адміністрації, але явно не візитами в спортивному костюмі чи в якомусь там костюмі, і явно не грою на емоціях чи на емпатії.
А, сьогодні о вісімнадцятій тридцять ютуб Влад Волошин. Друзі, приєднуйтесь, більше про це і не тільки. З Георгієм Тукою будемо спілкуватися в нашому стрімі в проєкті «Хештег без питань». Пане Георгій, дякую вам за ваш час. Побачимось з вами сьогодні ввечері.
Дякую вам.
До зустрічі. Голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука був з нами.